У вівторок по обіді на лінію 102 надійшов виклик про те, що на вулиці Живова стріляє чоловік. На місце події виїхав патруль. Дебошира затримали, він був у нетверезому стані.
В 15:02 в магазин заходить громадянин Олег, будучи в нетверезому стані, просить продати йому пляшку горілки. Йому продають пляшку горілки і намагається пройти через двір. Товариш йому це допомагає, губить по дорозі тапочки, барсетка випадає, сідає на бордюр і витягує пістолет, здійснює декілька пострілів в землю. Попередньо 4 постріли.
Як з'ясували правоохоронці, чоловік мав дозвіл на травматичну зброю та раніше до кримінальної відповідальності не притягувався.
В зоні ураження, скажімо так, куди летіли кулі, не було дітей, не було людей, в зоні ураження не було нікого. Цю подію бачила одна жіночка, сусідка, яка спостерігала її з балкону, а також бачили декілька людей. Поліція виїхала на місце, викликала слідчу оперативну групу. Зрозуміло, що ми 1,5 години працювали, поки він відпочивав, але ми змушені були провести огляд місця події, вилучити пістолет, вилучити особисті речі.
Затриманого чоловіка відправили в наркодиспансер для визначення ступеня сп'яніння, кажуть у поліції. Пояснити причину такої поведінки дебошир, будучи під мухою, не зміг. До слова, практично одразу в інтернеті поширилася інформація, що хуліган є водієм голови облдержадміністрації. Степан Барна на своїй сторінці у соцмережі підтвердив, чоловік працював водієм у відділі фінансово-господарського забезпечення апарату Тернопільської ОДА. З роботи його негайно звільнили. Тим часом правоохоронці з'ясовують усі обставини події і лише згодом зможуть визначити, яке покарання чекатиме на чоловіка.